Всім доброго дня і мирного неба. Йду на роботу. Йду на роботу. Сьогодні е, дуже вітер, передавали на якийсь там, е, якийсь там ураган чи що, не знаю. Ну, сонце є, ніби шість градусів тепла, але е, вітер такий холодний, знаєте. Так що така тут погода. І дивіться, нині субота, людей зовсім нема. І трамваї рідко ходять, і людей взагалі так як нема. От суботу. То не то, що може в нас, та й всюди там на базар, сюди, туди. А тут пусто, пусто. Ну, проїжджають десь якісь машини, але так нема, як то, як то е, є кожен день переважно. О, так що йду помаленьку на роботу. Я сьогодні роблю до п'ятої, нібито до нашої шостої, а тут до п'ятої години. Але е, е, так як в ті, ті їдальні, то народу е, хмара приходить, я не знаю. Вони, може, місто, того що місто. Вони, напевно, що нічого навіть і вдома не готують. І заказують е, собі обіди е, і приїжджають, забирають або вивозять, їм відвозять. О, е, з цієї столової тут, де може і з других, я не знаю, але це і так. О, і, і сюди приходять їсти. Не знаю, але скажу вам так, такі порції великі дають того їди, що я подивилася, що в нас, та, певно, що в нас так не, бо того, що то, то людина не може з'їсти. То де таке може з'їсти? Такі роблять котлети е, ті величезні, що то би зробив три шніцелі. Знаєте, от колись були котлети і були шніцелі. Хто це пам'ятає? Молодь не пам'ятає, не знає того. Але хто, хто з тих років, що я, то пам'ятаю, що то з себе зробив три великі шніцелі. Розумієте? А це одна така котлета. Голубці тут теж такі, як на цілу долоню, такі величезні на цілу руку. То хто, хто ті голубці годен з'їсти? Ну, от тут так дають такі величезні порції. Люди лишають пополам. І от таке во. Не з'їдають. Хто та й не з'їдає. Але от така, така тут процедура і такі тут е, об'єми е, їди. О.
Відбула я ту свою нині вже роботу, прийшла з роботи і думаю, дітей нема на роботі, я думаю, я їм щось приготую. Не знаю, коли вони прийдуть, але щось таке перекусити, бо вони так не, не дуже, то, то не хочуть їсти серед ночі. То я зварила е, пару яєць, отакого, і начиню їм. Вони люблять таке. Ну, і я їм ті яйці начиню. Відобрала я вже, відобрала я вже жовтки від білків. І тепер я маю, дивіться, я тут вам маю таке м'ясце скришене дрібнесенько, дрібненько-дрібненько таке, як то копчене, але то то магазинне, яке воно там копчене. І я його до тих жовтків сиплю все. Розумієте? О. Все. Я більше нічого не маю. Я більше нічого не маю, я вам так скажу, як є. Більше нічого не маю. Те, що маю, то то і маю. О. І я пере, перемнула, треба було білки, а ті жовтки перемняти віддільно. А з тих півтора яйця лишилося, то я їх скришу на помідорки. Знаєте, о, отако, збоку поставила тако. Ті яйці, жовтки розімну, а тоді вже вимішаю е, з тим м'ясцем. О. Ну, добре це місце таке. Вони роблять собі такі бутерброди. О, видите? І дам ложечку майонезу. Ви знаєте, хочу вам сказати, що тут майонез набагато е, ліпший якийсь. Може, і в нас такий є добрий, але якийсь мені виглядає, виглядає, що ліпший він, той майонез. Ну, то вже подивимося. Ліпший чи не ліпший, я додала трошки майонезу і то все перемішаю. О. Воно солене, і солі не даю, нічого не даю. Віка перцю не любить так, щоб то його. А це все солений майонез, солене то, то я більше нічого не даю. Отако. І так буду помалесенько начиняти. Бачите, я начиняю вже. Начиню. Так. Багато не буду, так аби свіжі з'їли.
Так начиню зараз всі. Що такого немає, відкрила ще огірочки маленькі такі, що я з дому привезла. І от їм розрізала. Та я нічого і не готую, а це вже і не знати, що ті діти би з'їли. Вони так бігом-бігом. Щось би дома та й би готувала тут. О, бачите, це такі одні я їм зробила, це фаршировані яйці. Зверху посипала сиром. Терла сира, посипала сир. О. А зараз тут маю помідорки. Зараз ще буду, зроблю їм з помідорками такий. А це маю ціле ще яйце. Дрібненько то яйце покришу. Дрібнесенько покришу. То цієї маси, що лишилося, розумієте, я вже його не буду, а я його просто дрібнесенько покришу, то яйце. О, щоб чути, що було, що тут є яйце, знаєте? Бачите, я вже скришила яєчко тут і сюди дам до цієї мисочки. І перемішаю. Перемішаю добре. Розумієте? О. Може, ще дам чуть майонезу, ще чуть дам майонезу. Так все разом перемішаю. Отако. Тепер я маю тут ті помідорки. А? І маю тут натертий чесничок. Я чуточку лишень, чуточку лишень приперчу. Чуточку, бо, бо не любить е, та перцю Віка. То я лишень чуточку таку приперчу. Ну, не любить дитина і все. Може, і то забагато трошки того перцю. Ну, але вже.
Ой, і візьму чесничок. Отако, щоб вам було ліпше видно. Чесничок натертий і на кожну помідорку тако натру. Тако лишу чуть-чуть. На кожній помідорці так трошечки лишу. Ні, як всі лише помідор, та й чесничок, то не страшно, десь його приміню. Бо все й не дам. Тут я і два зубчики і всього-навсього і потерла, але, але все одно то є, то є багато. Бачите? О, тако. Тако. О, це вже я зробила. Руку помити треба. А тепер я буду брати сумасу, сумасу таку, і накладати, і накладати на помідорку. Отако. Тут, щоб видно було, що це яйце таке, знаєте, є кришене. Воно тут є і терте, є і кришене яйце. О. Не маю я зелені, знаєте, не маю я зелені. От не, не зайшла і... Вірніше, що вам сказати, вірніше я зайшла, але купила яйці, а все, і з собою більше грошей не мала, щоб купити зелень. Я думала про зелень, ну, але та таке, так вийшло. Нічого, будуть їсти і без зелені. Ну, а що робити, як так виходить? Не взяла гроші з собою, та й все. Та й все. Отако. Добротно накладаю, бо того, що на що то би сі лишалась та маса. Не треба, щоб вона сі лишала. О. Ну і так всі, певно, не лишиться. А, і що я зроблю? А? А може, сі не лише, так накладу, щоб сі й не лишила. Ну і ліпше не з'їдять. О. Воно і добре, як є багато, знаєте, як є така файна маса. Взяв собі одне на тарілочку і, і вже знаєш, що хоч з'їв. А чуть-чуть, та й що то чуть-чуть.
О, зараз я. Я вже наложила того, тепер маю ще сир натертий, так як на ті яйці, і так накладу ще сира. О, таку горочку сира накладу. Так, аби він сі не роз... не розповзся той сир. Я вже зробила ті помідорки фаршировані і, і яйці фаршировані <laughs> зробила. Така моя робота вийшла. Бачите? О, фаршировані я-, помідори, помідори зверху і яйці. Нема зелені, нема зелені, вони такі бліді виглядають, не, не дуже важні, ну але нічого не зробиш. Так мусить бути, як є. А тут ми маємо тюльпан. Бачите? Бачите, які тюльпани? Яка красота. Ага. Ага. О, дивіться. Дивіться, які тюльпани, яка краса. Бачите? Отака краса у мене вийшла сьогодні. Добре, добре. Всім буду закінчувати. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, всім пока, пока.